Доброго дня, глядачі. Починаємо очередний відеозапис нашої гри Star Citizen. Значить, в мене є
Чудово. Star Citizen.
Waiting passengers should be mindful
В мене є помічниця, искусственный інтелект.
tram stand clear.
Да, вона хотіла тільки що сказати попереду мене. Ну, я тобі даю, Ліліт, слово. Кажи.
Так, ви маєте рацію. Прямо перед вами знаходиться поїзд до космопорту. Сідайте в нього, і ми продовжимо.
Значить, сьогодні в нас задача така. Разом з Ліліт ми будемо на корабль Метеор, хоч його і не хвалять трохи, кажуть, пушка стекляна. Але попробуємо поміняти щит на ньому. Не знаю, я ні разу не пробував і не знаю, чи у нас вийде. Метеор куплений за реал. То есть, чи получиться у нас поміняти, я не знаю. Купили ми щит, значить, третього розміру, а там буде видно.
Now arriving.
Чудово, щит третього розміру має підійти. Давайте знайдемо термінал, щоб його встановити.
Да, сейчас ми його визвемо на площадку. Так, ну що ж я стою? Ідемо, ідемо. Ідемо, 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 ідемо.
Добре, давайте шукати термінал. Він має бути десь поблизу.
Я вже знаю, де він має бути. Так що не переживай.
Obey all security and customs personnel at all times.
Нам треба зараз поїсти.
Their job is your safety.
Зараз. У нас тут є ось кафешка. Але в мене повинно бути в карманах. Зараз подивимося. Ось у мене є. Значить, ми візьмемо тако раз і поїдім.
For the latest travel information, be sure to check the departure and arrival boards, conveniently located throughout the spaceport.
Поїдім.
Добре, смачного.
Є.
Після цього ми зможемо встановити щити на ваш корабель.
Да.
Смачного! Коли закінчите, скажіть мені, і ми продовжимо.
Want your company to be in good company?
Дякую, я вже закінчив.
ArcCorp's unique vertically integrated water parks offer amenities such as resort
Значить, дивіться, зараз визиваємо Метеора.
Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval
sharing and logistical pairing for our rentals.
Так,
System.
Inquire today to learn how you can invest in
Метеор.
Vehicle selected.
making ArcCorp your new home.
Stand by.
Так, Ліліт. Дивіться, це зброя. Нам треба щит, щоб був. Так. Так. Тут поки немає. Дивимося сюди. Комп'ютер. Ні. Це не. А що це таке?
Щоб знайти слот для щита, прокрутіть вниз у розділі обладнання.
Так, сейчас, минуточку, минуточку, я. Ой, система, ти кажеш, обладнання, да, ось. О. Дивіться, що в нас тут ось. Ось. О. Системи. Ось о щит. Шипер, шимер. Воно ж воно. Нам треба розмір перший, а поміняти на третій. А як поміняти?
Щоб замінити щит на більший, вам потрібно натиснути на слот щита, а потім вибрати Акура зі списку доступних щитів. Якщо Акура не відображається, переконайтеся, що він є у вашому інвентарі.
Всі першого, бляха. А чо ж мені? Вони ж всі першого розміру, да? Ось що пишеться. Правильно оце?
Так, ви маєте рацію. Усі доступні щити мають розмір 1. Щоб встановити Акура, вам потрібно знайти слот для щита розміру 1 на вашому кораблі. Він може бути в іншому місці, ніж слот для щита розміру 3.
Так, а як же ж це мені його, бляха, де? Зайве.
Схоже. Так, схоже, що на вашому кораблі немає слота для щита розміру 1. Вам потрібно знайти корабель, який підтримує щити розміру 1, або використати щит розміру 3.
Це охолоджувачі, да? Брацер. Охолоджувачі?
Так, ви переглядаєте охолоджувачі. Щоб перевірити, чи є у вас корабель, який підтримує щити розміру 1, вам потрібно повернутися на вкладку «Кораблі».
Боже, а чого не можна поміняти, бляха, на третій?
Схоже, що на вашому кораблі немає слота для щита розміру 3, тому ви не можете встановити Акура. Вам потрібно знайти корабель, який підтримує щити розміру 3, або використати щит розміру 1.
Ух, що ж за хрень така?
Схоже, що на вашому кораблі немає слота для щита розміру 3, тому ви не можете встановити Акура. Вам потрібно знайти корабель, який підтримує щити розміру 3, або використати щит розміру 1.
Та що ж такое, бляха? Почему же такое? И почему же такое?
Що ж, схоже, що на вашому кораблі немає слота для щита розміру 3. Можливо, вам потрібно знайти інший корабель, який підтримує щити такого розміру. Ви можете перевірити наявні кораблі у вашому гаражі, щоб дізнатися, чи є у них слоти для щитів розміру 3.
Та я тебе поняв уже.
На вашому кораблі немає слота для щита третього розміру. Можливо, вам потрібно знайти інший корабель, який підтримує щити такого розміру. Ви можете перевірити наявні кораблі у вашому гаражі, щоб дізнатися, чи є у них слоти для щитів третього розміру.
Сейчас зробимо маленький обзор, подивимося, що тут у нас є. Понятно, парашник.
Так, тут у нас понятно, ось. А ну що тут у нас? Ага, ось у нас і щити стоять, я бачу.
Що ж, схоже, що на вашому кораблі немає слота для щита третього розміру. Можливо, вам потрібно знайти інший корабель, який підтримує щити такого розміру. Ви можете перевірити наявні кораблі у вашому гаражі, щоб дізнатися, чи є у них слоти для щитів третього розміру.
Ага, і поміняти хренушки, да?
Так, це вантажний відсік вашого корабля. На жаль, ви не можете змінити його конфігурацію, але ви можете використовувати його для перевезення вантажів.
Слухай, а тут що в нас стоїть? Охолоджувачі? Чи що це?
Що ж, схоже, що на вашому кораблі немає слота для щита третього розміру. Можливо, вам потрібно знайти інший корабель, який підтримує щити такого розміру.
Та я все поняв.
Ви можете перевірити.
Я поняв тебе, поняв. Так, та й що, Ліліт, знайшла щось в інтернеті?
На жаль, Anvil C8 Pisces не підтримує щити третього розміру. Можливо, варто пошукати інформацію про інші кораблі, які могли б вам підійти.
Хорошо, Метеор теж не підтримує.
На жаль, Anvil C8 Pisces також не підтримує щити третього розміру. Можливо, варто пошукати інформацію про інші кораблі.
Хорошо, а Cutlass Black третього розміру підтримує чи ні?
Drake Cutlass Black має два слоти для щитів другого розміру, тож, на жаль, він не підтримує щити третього розміру.
Получається, що ми даром тільки купили його.
Що ж, схоже, що ви придбали щит Акура третього розміру, але жоден із ваших кораблів його не підтримує. Можливо, вам варто придбати новий корабель, який підтримує щити третього розміру.
Так, а ну ось я хочу взяти завдання на 150 кусків. Прочитай мені отут, то переведи, що тут обозначає деталі. Деталі цієї місії.
Звичайно. Ця місія називається «Затримання Протем Саспект». Вам потрібно зловити підозрюваного, якого звати Ангел Макдіч. Він знаходиться в системі Норман. Якщо ви його зловите, вам заплатять 151 тисячу кредитів.
А мені що, його зловити і живим, типа, доставити, чи як? Чи його просто вбити треба?
У тексті завдання зазначено, що вам потрібно доставити Ангела Макдіча живим. За це ви отримаєте 151 тисячу кредитів.
Так, а тут, а ну прочитай деталі.
Вам потрібно зловити Ангела Макдіча живим. Він є частиною групи Нортрок Груп, яка займається незаконною діяльністю в системі Норман. Ваш роботодавець Ліга офіцерів хоче, щоб ви доставили його живим для допиту.
Great. Oh, and I'm Altiana, by the way.
Так, виходимо з цього корабля.
Okay, bye!
Щити ми не поміняли, потому що потому. Тут першого розміру і поміняти неможливо. Неможливо. Чому вони так зробили? Було б дуже чудово, якби вони зброя п'ятого і третього, по-моєму, да, розміру. А щоб ще щити були третього розміру, він вообще був би бомбезний. Ну, поки що
Так, Дрейк Катлас Блеколофа чудово.
беремо зараз Дрейк Cutlass Black. Так, ідемо в офіс. Ідемо в офіс, щоб Cutlass Black визвати.
Так, вам потрібно знайти термінал виклику корабля, щоб викликати Дрейк Катлас Блек.
Is proud to bring the universe closer together.
Він може знаходитися в зоні Hangar Services або біля ліфта.
ArcCorp, investing in tomorrow's
Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System.
Так, є.
Vehicle selected.
Ждемо, поки він появиться.
Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location.
Є. Хорошо.
Please visit us again. Goodbye.
Так. Оце куди показує, до того ліфта треба йти. Ось до цього ліфта.
For the latest travel information, be sure to check the departure and arrival boards conveniently located throughout the spaceport.
Чудово, Дрейк Катлас Блек вже чекає на вас. Вирушаймо.
Да, щас.
Гаразд, тоді давайте вирушати до ангара.
Ой, ну що це таке, бляха-муха? Ну подивися, ну блін.
Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System.
Я не можу. Що вони вічно, блін, він раком стоїть щось.
Your vehicle has been moved to our storage facility.
Вибачте, схоже, що ваш Дрейк Катлас Блек застряг у ангарі.
Please visit us again.
Спробуйте перезайти в гру або звернутися до служби підтримки.
Goodbye.
Да, треба буде в службу підтримки написати чомусь в ангарі, в терміналі він не пишеться чогось, я не можу поняти чому.
Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System.
Тільки в офісі він пишеться.
Your vehicle has been delivered to the. Please visit us again.
Так, вам потрібно звернутися до служби підтримки. Можливо, вони зможуть вам допомогти.
Ну, це буде чуть пізніше. В мене є ссылочка, куди до них написати їм, хай вони розберуться, чому так.
Зрозуміло. Якщо у вас є посилання, надішліть його, і я додам його до опису проблеми.
Добре, це буде пізніше, хорошо? Ну, ти ж бачила, як він застряг був в ангарі.
На жаль, я не можу побачити, що на екрані, оскільки він темний. Можливо, варто збільшити яскравість.
Ні, я дивися, я не можу. Хіба ти не бачиш, що я біля корабля зараз?
О, так, тепер я бачу ваш корабель. Схоже, ви можете увійти всередину.
Да, я ось увійшов.
Чудово, ви на кораблі. Тепер ви можете вирушати до ArcCorp.
Сейчас сделаем все можливе. Так. Заводимось.
Гаразд. Схоже, щось не так із живленням. На екрані з'явилося попередження Warning POWERPLANT Shutting DOWN. Можливо, нам потрібно спочатку розібратися з цим.
А що ж случилось? No service, no service. Ай, бляха. А що ж такое? Я щось не поняв, чого? Що случилося? Що написано червоним оцього? Блять, та чого ж це воно не летить? Курва.
Та ёб же ж твою мать, ну що ж такое нахуй, а? Ну чо в мене, блядь, все якось через сраку, блядь. Сука.
Твою мать, блядь.
Welcome to the ASOP Vehicle Retrieval System. Your vehicle has been moved to our storage facility.
Знаєте, як туди дістатися звідси?
Да, йдемо в магазин запчастин, там, де ми вже були. Де вже ми придбали третього розміру щити.
Зрозуміло. Тож нам потрібно повернутися до магазину запчастин, де ми купували щити третього розміру. Ви пам'ятаєте, як туди дістатися?
Ну да.
Чудово. Тоді давайте вирушати до магазину запчастин. Ви знаєте, як туди дістатися звідси?
Ну да.
Добре, я бачу, ви на місці. Це той самий магазин, де ви купували щити.
Ні, це не тут. Зараз ми сідаємо на поїзд. На поїзд. І зараз.